І іншим громадським організаціям дотримуватись такої форми експертної пропозиції. Ну, перше, що ми гадаємо, повинно бути до цієї форми відмічено, це відомості про Інститут громадянського суспільства, який проводив громадську експертизу. Це назва, там, місце знаходження, контактні телефони, хто керівник цієї організації.
Місце знаходження.
Потім об'єкт громадської експертизи, назва цього органу, місце його знаходження, предмет громадської експертизи, що підлягало саме оцінці, дослідженню, мета громадської експертизи, це наступне у нас. І вважаємо, що було б доречно зазначити терміни проведення громадської експертизи, з якого по який час вони тривали. На наш погляд, також не було б лишнім вказати, хто були громадськими експерти, їх фаховий рівень, що це дійсно там, ну, не просто перелічити там Іванов Петров Сідоров і ім'я по батькові, а що це там керівник може якогось там управління по даному напрямку цієї експертизи.
Да, це фаховий рівень, точно. Це фаховий рівень. Угу.
Так, наступний пункт – це аналіз роботи в цілому щодо громадської експертизи. На жаль, у нас тут були дебати <laughs> дещо. Це малось на увазі
Висновок.
В стислому вигляді.
Аналіз роботи.
викласти проблему,
Ні, викласти хід проведення. Ну, да,
Хронологію, так?
Тобто, що було зроблено?
хронологію. Що було зроблено в рамках.
так сказати, календарний план.
Щоб внести вже свою пропозицію згодом, щось аналізувати.
Да, що було звіт чого по пропозиції.
Ні.
Коротко розказати про проведену роботу. В стислій формі.
Отримання документів там і так далі.
Було отримані документи, зроблено те-то,
Це може...
Аналіз
те-то.
Ну, це календарний план, так?
предмета цієї громадської експертизи.
Ні, ну це так в лапках календарний план, тобто
План.
Ну,
ми розуміємо хронологію, та? Тобто
А хронологію проведення,
надісланий запит такого-то числа, відповідь отримана такого-то числа, суть відповіді така-то, надані документи від такого-то числа
я не буду заперечувати
Так.
такі-то, так?
це.
Тобто тут все йде, все і ваше правильно сказане, і ви доповнили правильно.
Да.
аналіз, опис.
Це має певний так. І наступний пункт – це змістовна частина. Тобто ми викладаємо пропозиції для органу влади, які ми зробили в ході нашого дослідження, цієї громадської експертизи. Під низом підпис керівника громадської організації.
Підпис де?
Підпис внизу. Дата зазвичай.
Да, дата.
Після пропозиції. Після пропозиції.
Угу.
Да, от правильно.
Дата зазначається з глибокою повагою
Угу.
З глибокою.
та подальшу співпрацю.
Врахуйте наші побажання. З вічною пам'яттю.
На бланку організації?
Не обов'язково.
Бажано так. Хоча не обов'язково.
Бажано так, да.
Я так думаю, що так.
Да.
Якщо він є,
Якщо він є, то на бланк.
а вихідний номер ставити?
Ну дивіться,
Если есть бланк,
Зареєструвати.
перше, ви кажете відомості про Інститут громадянського суспільства, так?
чаще всего ничего если нет, скорее всего.
Да.
Відомості про легалізацію Інституту громадянського суспільства. Ми б рекомендували дотримуватись первинної конструкції, закладеної в постанові. Та, тобто постанова закладає параметри, необхідні щодо запиту. Та, відповідно, ці параметри мали бути відображені тут далі, правда?
Да. Да.
До рівня ось цього. Правда? Тобто в перших позиціях ми відображаємо параметри, які закладені безпосередньо в запиті, а далі ми вже роз'ясняємо хід проведення і змістовну частину.
Угу.
Скажіть, будь ласка, на такому конкретному прикладі. Громадська експертиза щодо, ну, щось таке просте, щодо того, припустимо, громадські ради працюють неефективно. Які ви дасте пропозиції щодо покращення ефективності функціонування громадських рад?
То радше буде питання до другої групи, Ярослав.
Ага, добре.
Да.
Перепрошую, знімається.
Дякую.
Просто от, на мою думку особисто, якщо взяти сьоме питання, то я не думаю, що тут потрібно перераховувати так, от коли там скільки запитів було відправлено.
Ну, може, ми теж щось
А тут, можливо, стисло потрібно дійсно викласти вже результати аналізу. Тобто, які винайдено там порушення виявлено під час проведення експертизи. І вже про оці порушення вже далі мають бути пропозиції про їх, ну, там,
А можливо.
Ведення підсумку я от щодо сьомого пункту скажу таке. Слушна думка, що не варто казати, скільки ми запитів послали. Це не принципово.
Це не цікаво.
Скільки, які там, коли ми саме це робили, зразу, чи пізніше, чи всередині, чи пізніше. Але думка про те, що аргументувати, надати ваги нашим пропозиціям може бути тоді, коли ми, наприклад, провели ще паралельно соціологічне дослідження, запитали, там експертний висновок дав такий-то економіст, там, наприклад, якоїсь державної установи щодо якогось там регуляторного там щось, чи ще щось таке інше, розумієте? Тобто в сьомому пункті ми просто говоримо, що саме зроблено для того, щоб надати ваги. Що ми не просто це зі стелі взяли, ці висновки, а ми просто надаємо ваги. І ще одне питання. Так давайте ще ми докладніше скажемо, чи варто писати, хто саме був в експертній групі?
Кого які будуть є.
Саме вченим.
А чому б і ні? А чим це може зашкодити цим експертним пропозиціям?
Якщо у нас були експерти справді з вченим званням.
Так, якщо це в якійсь галузі там економіки чи в галузі там, не знаю, медицини, то повинні бути експерти вказані, тому що на основі їхніх висновків влада буде їх більш до уваги брати, коли це документацію.
Дивіться, бачите, тут доречно було спочатку сказано говорити про наказ організації про створення експертної групи.
Да.
Чи варто той наказ відтворювати в висновках, пропозиції?
Зазначати, що експертна група утворена відповідно до наказу
Да. Да.
номер такий-то.
Да. А посилання на наказ.
Чи варто цей експертну пропозицію затвердити на засіданні або загальних зборах організації?
Так.
Якої організації? Ну, громадської мається на увазі.
Та яка проводила експертизу?
Інституту громадянського суспільства, який проводив.
На загальних зборах, мабуть.
Ще керівний орган, ну, керівний орган.
Дивіться, я йду на маленький злочин, як посадовець Конституційного суду. Я тільки дам, щоб кожен подивився, оскільки я дозволу не маю на поширення внутрішньовідомчої документації і справ,
Якби ти того не казав, ніхто б не догадався.
і не маю дозволу, наприклад, від Центру політико-правових реформ. Я вам покажу, як роблять висновки, наприклад, Центр політико-правових реформ про відповідність чи невідповідність Конституції там, певних положень законодавчих актів. Так? Тобто, я вам зараз це покажу, але так сфокусую вашу увагу.
Здалека.
Є висновок, так? Викладається загальна його кількість 18 сторінок, ну це, можливо, трошки забагато. Викладаються всі обставини, які центр вважає за потрібне. В кінці вони пишуть: висновок підготовлено експертом центру, кандидатом юридичних наук Куйбідою, обговорено і затверджено на засіданні колективу Центру політико-правових реформ. Ставиться дата затвердження на засіданні і ставиться печатка і підпис голови організації. Ось. Це один висновок. А другий висновок: Науково-дослідний інститут фінансового права пише про підготовку експертного висновку та щодо тлумачення положення статті 57 Закону про державний бюджет. Також наводяться правові аргументи.
Висновок документа. Тому.
В кінці робиться висновок, зазначається, тобто підпис експерта, який робив висновок, так? І на офіційному бланку з вихідними даними від науково-дослідної установи.
А якщо працює група експертів?
Ну, тоді, мабуть, звичайно, це довільна форма, але найкраще було б зазначити, що працювала група експертів у складі там такому-такому-то, і це затверджено на цей.
Ну, тобто,
У мене запитання.
Так, кажіть.
Ну, ти ж казала, ким повинно затверджуватися ці пропозиції. От ви кажете, що там затверджено колективом якоїсь організації.
Загальними зборами, да.
Тоді ми ставимо даже під сумнів фаховий рівень цих експертів, які працювали.
Ні, ну дивимося.
Розумієте? Тобто ви розглядаєте у когось якісь зауваження, а я не згоден, а може тут якесь щось інше.
Зверніть увагу, хто є.
Може цієї групи хай вони затверджують. Ну, я не знаю, наскільки це юридично можливо.
Ну, по-перше,
О, все правильно.
ну, беремо спочатку. Хто звертається до органу влади? Група чи інститут?
Інститут організації.
Інститут.
Інституція. Тому пропозиція має точно.
Так, тобто і відповідальність має брати інститут за дані пропозиції, які він
Затвердження.
Ну, так керівник і підпише ці
вносить.
Затвердження.
пропозиції за своїм підписом.
Окей.
На бланку організації, ну, якщо так уже.
Окей, керівник підписує, але інколи керівник, можливо, не є членом експертної групи, правда? Як він може тоді підписувати?
Ну, якщо він звертався з запитом.
До членів експертної групи?
Ні-ні-ні, до органу влади. Він робив цю громадську експертизу.
Так не експертна група зверталася, а інститут.
Так я ж про що й кажу.
Ну.
Так от, тоді й підписувати, по ідеї, мала б бути
Керівник.
Просто питання, чи є обов'язковим обговорення і затвердження на загальних зборах організації.
не керівник, а організація.
Ні-ні, ну це...
Ось у чому питання.
Це не є обов'язково юридично, бо ви читали постанову. Але ми ж з вами тут всі представники громадських організацій, і ми можемо, виходячи з нашого спільного досвіду, витворити найкращий варіант. Так от, власне, давайте ми...
Вдосконалення діяльності органів виконавчих органів з дослідження цих питань. Все.
Как ясно.
Молчание.
Питання?
Все зрозуміло я.
Справа в тому, що в нас тут було дуже багато дискусій.
Можна порушити ясність, якщо додати слово спонукати.
Взагалі розбиратися в тому, як саме експертні пропозиції формувати, це залежить ну, в більшу чергу в першу чергу від того, яким був предмет саме експертної пропозиції, що досліджувалось. Якщо, наприклад, ми робили там експертизу якихось нормативно-правових актів прийнято, то тут, безумовно, це має стосуватися цих нормативно-правових актів. Якщо це, там, наприклад, експертна оцінка робилася про дотримання процедури якоїсь певної, то тоді вже там щодо коригування здійснення органом цієї процедури. І там, відповідно, і в тому, і в іншому випадку це притягнення до відповідальності, якщо це можливо. Бо, наприклад, там ми от дивилися, якщо складений там якийсь був чи ну, не прийнятий нормативно-правовий акт, якщо він прийнятий колегіальним органом, там, наприклад, важко визначити, хто саме відповідальний за це. І що ми там ще?
І тому у нас виникали дискусії з цим притягнення до відповідальності.
Так.
Чи може
І вже на підставі цього, можливо, якщо там стосується деяких там процедурних моментів, чи там, я ж кажу, те саме, якщо там по дорогам взяти нашим, то це може бути перелік заходів щодо удосконалення діяльності органів виконавчої влади. Там, можливо, тут навіть там в перелік заходів входити там і консультації з громадськістю, або там ну, оприлюднення. Там, ну, я кажу, це залежить від предмету експертизи. Так от важко зразу сказати, там, які саме експертні пропозиції мають бути.
Я можу якраз доповнити, наприклад, от на прикладі свого житлово-комунального господарства. От ми кажемо, у нас відмінені заходи. Наша пропозиція адміністрації відновити заходи, б. Включити представників туди громадськості, там, погоджувати і так далі. Оце є вдосконалення діяльності адміністрації в якомусь конкретному питанні. Так що я підтримую вдосконалення діяльності влади.
Але це теж, розумієте, може, наприклад, взяти, там, проаналізувавши це все, зробити свої пропозиції і як пропозиції, ну, тобто в цьому висновку так вказати, що просимо вас включити там або внести зміни, наступні там зміни і перерахувати далі. Ну, тобто це вже стосується безпосередньо того, що...
Ну, але ці зміни треба згенерувати. Да?
Звичайно, тобто вже потім вони мають стосуватися якогось конкретного питання.
Тобто, ну ми ж не напишемо, просимо досконалити розпорядження голови.
Ні, ні, вони мають бути конкретними, визначеними, можливо, терміни якісь там змінити, можливо, там удосконалити процедуру, там десь якийсь етап скоротити, щось додати.
Конкретні пропозиції надати.
Тобто це має стосуватися вже безпосередньо якихось
От дивіться, прийняття нового акту, внесення змін, скасування. Да, тобто
Можна довести.
це є комплекс позицій, які стосуються нормативних актів, да, тобто
Угу.
Так.
правового регулювання діяльності.
Да. Угу.